Доброго дня! Зараз ми з вами проговоримо про ось таку модельку літніх босоніжок від фабрики Берегиня. Дана моделька випускається з 26 по 37 розмір. Вона буває в різних кольорах, у нубуці, в шкірі, сірий, синій, коричневий. От, у нас з вами є одна моделька, виконана із такої синьої шкіри. Бачимо ось такі липучки такого кольору. І всередині йде білого кольору, теж натуральна шкіра. Підошва ось така. І друга моделька, вона виконана із нубука. Підошва тут уже відрізняється, і всередині теж не біла вже, а чорна шкіра. І липучки відрізняються, як бачите. Так, як вам уже відомо, що навіть в однієї моделі може бути різна довжина устілки. Довжина устілки залежить від підошви. Бачимо, що у цих модельок підошва різна. Тут така, а тут така. Відрізняється підошва. Так вони виглядають ззаду. Так виглядають вони збоку. Так виглядають вони спереду. Довжина устілки 35 розміру, це в мене 35-й, ось така підошва, 23 см. А оце в мене є 32 розмір, 32 розміру, довжина устілки 20,5 см. Ця моделька не є ортопедична. Дехто думає, що тут вже заднік, це вона ортопедія. Це ніяка не ортопедія, тут немає навіть жорсткої вставки. Є супінатор, це швидше не для лікування, а просто для комфорту у літні дні. Ця моделька для більш такої широкої ноги, такої вона йде, тому що тут такі довгі липучки. Можна, звичайно, і на більш вужчу ногу попробувати її, але тоді просто ось так теж виходить. Тут уже для вузенької ноги. Просто будуть липучки ось такої довжини. Думаю, нічого страшного немає. І тут так само, бачите, воно може бути до от такого рівня звужуватись. Так що я думаю, що ця моделька підходить і для середньої повноти, і може підійти для вузької, що геть вони не є широкі в такому вигляді. Так, бачите, підкладка шкіряна тут, не підкладка, а устілка.
От темна і світла. Можливо, темна навіть практичніша для хлопців. Мабуть, якісні, прослужать вам довго і надійно. Ось так вони зверху мають вигляд такий. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і ставте лайк.